Погодинні графіки вимкнення електроенергії можуть змінюватися через запровадження національною енергетичною компанією «Укренерго» графіків аварійних відключень. Про це під час прес-конференції сказав Олексій Шекета, голова правління акціонерного товариства «Житомиробленерго».
Коли вводяться графіки аварійних відключень, графіки погодинних відключень не діють. І тоді якраз і багато претензій виникає. От чому в графіку написано, що от там ми повинні бути зараз з електричною енергією, а електрична енергія зникла. Ці графіки мають місце не співпадати. Поясню чому. На превеликий жаль, тут уже через різні чинники диспетчер дає нам команду, наприклад, ввести 4 черги. Хоча попередньо в графіку було 3. Але якщо ми отримуємо негайне виконання і зміна черг, це є спасіння нашої енергетичної системи теж. Я прошу вибачення, що таке стається, але це є міра для того, щоб збалансувати нашу енергетичну систему.
Також, за словами Олексія Шекети, «Житомиробленерго» не має повноважень змусити підприємців заради заощадження електроенергії вимикати зовнішню рекламу. Це залежить від сумління власників закладів. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.